Друзі, вітаю! Вийшла колонка washingtonpost, в якій говориться, що Сполучені Штати змирилися з тим, що війна триватиме довго. На Україну чекає нова зброя. Її пише Девід Ігнатіус, колумніст washingtonpost. Я говорив зі своїми друзями в Вашингтоні, вони відмічають його як дуже розумного і дуже вхожого, людини вхожої в елітні політичні кола, людини, яка має дуже класні джерела. Ну і, власне, ця фраза підтверджує те, що вчора в інтерв'ю сказав Зеленський. Я робив попереднє відео, два попередніх відео, розбір інтерв'ю Зеленського. Зеленський теж говорить про затяжну війну, хоча наскільки вона буде затяжною, тому що є різні джерела, я зараз якраз про все це хочу вам розповісти. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, і ми зараз з вами все розберемо. Власне, Девід Ігнатіус пише свою колонку і, власне, в ній розбирає те, що Сполучені Штати приймають меседж України про те, що війна – це не один контрнаступ, і очікувати від одного літа повністю виборення всіх територій не варто, і треба дати Україні трошки більше часу, а не вестись, власне, на вмовляння і розмови про те, що до грудня треба все завершити і треба щось підписувати. Україна на це не погоджується, тому що Україна каже чіткий, правильний, зрозумілий меседж. Ми воюємо за нашу територію, за наших людей і повертаємо кордони 91-го року. Зараз це зробити достатньо важко по об'єктивних і суб'єктивних причинах. Це і розмінування, і нестача зброї, і неотримання атакамса, і багато чого іншого. Ну і Штати кажуть, так, окей, приймаємо і розуміємо. Ну і замість того, щоб казати, окей, ми від вас відвертаємося, як нам прокачувала російська пропаганда, Штати навпаки готують велику кількість зброї для України. Ну і це, власне, дуже непогана історія. Видання стверджує, що неодноразово чуло такі настрої від своїх джерел на всіх рівнях, що це літо в дечому виступає як розчарування і для них, і для України. Ну і, власне, всі сподівалися більших успіхів, як їм здавалося. Але офіційні особи в Сполучених Штатах, нагадаю, що Ігнатіус має доступ до них, мають думку про те, що саме стратегічне терпіння і єдність України та Заходу, Сполучених Штатів, Британії, ЄС – це якраз найкраща зброя проти Путіна. Путіна, який думає, що він все перечекає. От, і вони вважають, що треба протриматись довше, ніж може протриматись Путін. І тут вони готові нам допомагати. Ігнатіус пише, що зрозуміло, що вони мають до нас дуже багато претензій. От, вони пишуть, що військових, але насправді, знаючи внутрішню політичну кухню, то це не тільки військові запитання, але й питання щодо корупції, і питання втручання політиків в роботу генералів. Вони говорять, що треба менше витрачати боєприпаси 155 мм, Ну і не покладатись занадто на аеророзвідку, нехтуючи наземними розвідувальними силами. Тут легко пояснити те, що ми більше використовуємо аеророзвідку, а менше наземні групи, для того, щоб зберегти більше життів. Це 100%, і тому ми любимо дрони, тому ми з вами купляємо денні, нічні дрони. Ну, ми з вами ще, окрім всього, купуємо дрони камікадзе, і ви пам'ятаєте, що опис буде банка для 93-ї бригади, це дрони FPV, які просто скидають протитанкові гранати на голову російським танкам і взривають їх. Це не просто дрони-розвідники, це дрони, які знищують ворожу техніку, це камікадзе. Ну, тому в банці опис, друзі, нам 150 тисяч менше залишилося, тому якщо можна, включіться, будь ласка, доб'ємо. Але відходячи від цього. І вони говорять, що все рівно, навіть не дивлячись на це, Вашингтон готовий і націлений давати більше зброї. Вони говорять, що так, вони просять Україну, типу, менше концентруватися, не розпилюватися, більше концентруватися, як каже Залужний, куди він іде, власне, до Азову. Ну, от, і все-таки слухати Залужного в цьому плані. Ну і, власне, Сполучені Штати наполегливо працюють над плануванням української сили майбутнього флоту з літаків F-16, перші з яких ми можемо отримати вже за кілька місяців, тобто навіть до Нового року. Ну і, власне, я говорив з деякими дипломатами, вони теж підтверджують, що типу дуже хочуть Україні дати F-16, щоб показати Путіну, що, власне, може бути в руках в Україні, як Україна може бити Путіна, як Україна може бити їхні війська. І вони не хочуть давати одразу дуже багато, бо я теж спорив, що, типу, дивіться, в Греції 360 F-16, в турків 360. Французи кажуть, ну, ми вам хочемо дати кілька десятків, але у вас буде більше, ніж в нас. Так, але французів немає ворога, який хоче на них напасти. Останній ворог, який на них нападав, фашистська Німеччина. А в нас тут дебільні фашисти під боком сидять, атакуючи нас по тисячокілометровому кордону. Тому ми говоримо, що дайте нам більше, щоб знищити цього ворога. Захід каже, і от Штати тут теж пишуть в цій статті, що дивіться, друзі, типу, всі зараз не дамо, щоб їх не розбомбили, щоб їх не атакували, щоб їх не знищили, будемо давати групами по 5, по 10, по 15, для того, щоб ви могли показати росіянам, що ви можете, цим самим будете затискати них і будете їх знищувати, і будете їм демонструвати, що треба сідати за стіл переговорів. Але зрозуміло, що Україну не цікавить стіл переговорів, заморозка чи, наприклад, зупинка заради самої зупинки, щоб Росія пішла будувати заводи з виробництва ракет, да, а нам засунули ОПЗЖ в парламент і займались корупцією. Ні. Україна хоче все ж таки перемоги. Ну і, власне, нам треба більше цих F-16. Також Ігнаціус пише, що Україна продовжує закликати США надати атакамси, ракети великої дальності, але поки що Пентагон опирається. Ну і тут дуже цікаве ствердження, опирається. Чому? Тому що каже, а якщо почнеться війна з Китаєм, нам самим атакамси будуть треба. Ну от і вони говорять, що от якраз по атакамсах Є дуже велика дискусія. Ще видання порівнює війну України з Росією як американську визвольну революцію Штатів проти Великої Британії. Вони говорять, що вона тривала 8 років, так? І вони говорять, що дійсно було багато нарікань, деморалізації, лихослів'я, там різних історій, недостатньої підтримки з-за кордону і відчаю навіть. І вони говорять, що так, це теж вони переживали, але вони в кінці були на полі бою, вони боролися, вони перемогли. І Британії довелося відступити і прийняти умови, які нав'язали Сполучені Штати. Ну от, власне, вони кажуть, що Україна зараз в такій ситуації, вони кажуть, ну супер, типу, додавіть, дотисніть, і ми готові вас підтримати. Тобто, ось ці дні, от в мене було відчуття, я теж хотів з вами поговорити, що десь ось цей дедлайн, що до грудня і все, і не буде підтримки, не буде нових траншів, грошей не буде. От виникло відчуття, що воно десь зникло. Воно десь зникло, нам дозволили перезимувати, дозволили війти в весну. Це вигідно із тої причини, що ми спортимо вибори Путіна, ми точно їх спортимо, він не зможе легко вибратись, для нього це не буде проста історія. Українські дрони і дрони камікадзе, які летять 1000 кілометрів, яскравий тому буде доказ. Ми не дамо цьому покидьку нормально обратися. Ми не зробимо все можливе, щоб він не обрався, щоб він не був легітимний. Тому що якщо він отримає ще 6 років, для нас це буде надзвичайно тяжко. І це розколе Європу. Бо Європа скаже, ну слухайте, в нього ще 6 років, давайте домовлятися. Тому для нас дуже важливо, що нам партнери не обмежують в ресурсі, кажуть, окей, ви воюєте, ви на полі бою, це ваше право, ваша незалежність, ми стоїмо з вами стільки, скільки буде треба. І ніхто зараз не піджимає, не підганяє, а навпаки допомагають. Я вам писав відео, що топ-генерали НАТО, ЄС і Британії, і Штатів зустрічалися з Залужним, його генералами, топ-генералами. Те, що зараз з Зеленським Радакін зустрівся, якраз теж там була окрема півторагодинна розмова, де проговорили все, він приїхав, це керівник штабу, Генерального штабу Британії. Ну от вчора Зеленський виступив якраз в своєму, це, ну, насправді програмне інтерв'ю, ну, от яке дає дуже багато натяків і Штатам, і Україні, і десь Росії навіть. Ну, от, і про вибори він там теж проговорив. Тому подивіться відео, я цілий розбір робив. Ну, от, і там Зеленський теж говорить про те, що ось будемо воювати, можливо, довга війна, він навіть говорить про Ізраїль, можливо, в такому форматі, там, про гарантії безпеки. Ну, от, але, типу, там теж є відчуття, що війна може бути довше, ніж грудень, січень, про який говорило багато хто з дипломатів, що, мовляв, Україні треба буде якась заморозка, підписування. Ну, от, це пасивні, ці негативні, песимістичні сценарії, оптимістичні сценарії Буданова, який обіцяв зайти в Крим уже до кінця літа. Ми зараз 28 серпня, ми поки що не заходимо в Крим, тобто оптимістичні теж не спрацювали. Тобто ми знаходимося в ситуації середини, де, типу, йде важка війна, де немає надзвичайного песимізму, тому що друзі кажуть, що дамо гроші, дамо зброю, так, не всю, не в найбільшій кількості, але будемо давати, будемо підтримувати і точно вас не кинемо. Ну, атакамс F-16, да? Але підказують, що атакуйте ось тут, тут найкраще, найслабше місце Росії, буде ось так. От. Але і в той же час не збулися найбільш оптимістичні сценарії, так, коли там нам обіцяли, що вже от весна, літо, і Буданов казав, все, будемо в Криму. Так? Ну, поки що це не відбувається, але точно в чому не можна звинуватити, це в тому, що Збройні сили нічого не роблять. Хлопці борються, воюють, працюють і роблять це максимально сильно. Тим часом ми бачимо, наша розвідка ГУРМО дає, що Путін хоче оголошувати чергову мобілізацію. Путін хоче 300, 400 до 500 тисяч нових чмобіків. От, для того, щоб посилити свої фронти. Поки що вона не почалася, ми там будемо зривати її точно так, як можемо максимально, там і <laughs> від роботи різних кол-центрів і психологічних атак, до деморалізації, до того, щоб вони тікали. От, але зрозуміло, що ми теж бачимо, що ця мобілізація може бути. Україна теж буде проводити свою мобілізацію. Зрозуміло, що в менших масштабах, тому що все-таки розхід людської сили різний в наших державах, в нас думають про військових, да, і навіть що нас звинувачують, що авіарозвідка, та не людьми розвідуємо, а авіа, так само атакуємо, так само боремося за життя кожного українця як держава, і це наша філософія, бо українець стоїть в центрі, навколо українця будується якраз таки вся система управління. В Росії навпаки, баби ще нарожають. Ну, хай рожають, але вже в цей раз від китайців. Ну, тому що росіяни дійсно завершуються, і це точно не та історія, де Росія виглядає сильною. Ми бачимо, що БРІКС розширяється зараз до практично 20 країн, і Ефіопія, і Аргентина, і багато там, весь Близький Схід самий багатий. Але Росія там маргінальна. Росія злорадствує, що ось дивіться, альтернатива Заходу, але там немає в центрі Росії. Там Ефіопія виглядає сильніше, ніж Росія. То Росія просідає, маргіналізується, і Росія як пострадянська держава втрачає свої впливи. Сьогодні спадкоємцем радянської держави більше по впливу і конкуренції з Заходом виступає Китай. Росія втратила все ось це, що мала. І зараз вона може гнобити тільки Білорусію і там критикувати впівголоса Молдову. Але ми будемо перемагати, і ми точно допоможемо вернути і Білорусь в європейський вектор, ми допоможемо і Молдові вернути все, і Грузії вернути все, тому що наша перемога буде означати розвал Росії. Те, що Захід зараз готовий зняти дедлайни, які вони ставили, те, що Захід готовий допомагати далі, і те, що пише якраз таки колумніст Washingtonpost Девід Ігнатіус, от, про те, що типу Захід готовий розглянути довші кампанії, якщо готова Україна. Україна готова, Україна дійсно виборює свою незалежність. І це класне порівняння, що для них це була деколонізаційна війна проти імперії. Ми таку саму робимо.
От, і для нас дуже важливо цю імперію знищити, зробити з неї, от як свого часу була Османська імперія, потім з неї зробили республіку. От те саме наше завдання – демонтувати режим, демонтувати цей фашизм і зробити так, щоб там була просто республіка, яка б займалася своїми огородами, кабачками і помідорами, а не тим, що нападала на сусідні республіки. Бо дійсно далі це тривати не може. І Україні треба поставити на місце. Знаєте, свого часу київські князі створили Москву. Це найгірший стартап, який в нас був. Я вчора читав лекцію для Базилік в Авангарден, збирали на панішер для 47-ї бригади, і це була історія української політики і української незалежності. І я сказав, що найгірший стартап, який зробила Україна, це створення Москви. Але цей стартап зараз треба збанкрутувати. В тому числі об'єднавши весь світ. Свого часу Мазепа об'єднувався зі шведами, щоб боротись проти Петра. Скоропадський об'єднувався з німцями, щоб побороти більшовиків і побороти російські впливи. Україна сьогодні має таку комунікацію, яку не мали ні Донцов з Мазепою і Скоропадським, яку не мали інші українські республіки, яку має сьогодні Україна. Ми маємо і глобальний південь, і маємо Захід, і маємо UK, і US, і EU. Ми маємо весь світ в наших друзях з нами на одних принципах, які дають нам технології, які дають нам зброю, які дають нам гроші. Ось це треба використати дійсно, щоб добити цього покидька під назвою Російська імперія. От, і зробити так, щоб дійсно Україна зацвіла, стала сильною, потужною, лідерською європейською державою. Ось це наша ціль. Ну і партнери начебто не проти і готові нас підтримувати. Друзі, дякую вам. Пам'ятайте про збір для 93-ї бригади, де ми збираємо на 35 FPV дронів, на свій РЕБ, який в хлопців буде. Ну от, РЕБ буде за тиждень, дрони йдуть зразу в виробництво. Перші дрони будуть десь там трошки, трошки менше місяця, це будуть денні, вони швидше робляться, нічні камери будуть трошки пізніше на дронах, там ще трошки часу, але максимально швидко все виробляємо в Україні, віддаємо хлопцям. Виробники якраз ті, які порадила нам 93-я бригада, тому збираємо швидше, відправляємо в виробництво, підписуємо всі документи і працюємо. Працюємо, знищуємо ворога. Бачите, час триває, треба йти, будемо воювати до весни, як говорить washingtonpost, так? Подивимося, ситуація змінна, можливо, знайдемо кіллера, який завершить ситуацію. Можливо, якийсь інший чорний лебідь позитивний для нас прилетить. Але треба розуміти, що якщо щось може піти не так, да, закон Мерфі всі пам'ятаємо, то точно щось піде не так. Тому нам треба більше планувати, більше збирати, більше купляти, щоб якщо щось і піде не так, щоб в нас була запасна сила. Тому час у нас є, ресурси потрібні, нам потрібна мобілізація, і ми повинні допомагати нашій армії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до того, що Війна може затягуватись, як ви ставитесь до того, що вона перейде в 24-й рік? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, підпишіться на канал. Друзі, ми рухаємося до 200 тисяч, і нам з вами залишилось зовсім трошки. Ми зараз практично 166 тисяч, і я точно впевнений, що ми зараз з вами будемо активні, рекомендувати друзям і зробимо швиденько 200 тисяч. Напишіть відповідь на запитання в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, користуйтесь укриттями. Росіяни агресивно атакують нашу територію. Наше головне завдання – вижити, перемогти і зробити Україну успішною. Бережіть себе і до зустрічі!